Всіх вітаю на каналі Mavmavka. Сьогодні хочу показати вам декілька моїх перших робіт, самих-самих перших. Тому, можливо, вони не будуть гарними і, можливо, вони вам не сподобаються. Але ось так от починалася моя творчість. Малюю я в застосунку FlipaClip, який можете бачити на екрані, покадрово. Ось цю дівчинку я малювала і хотіла передати певну емоцію, емоцію радості. Вона помічає щось, що її дивує, і вона посміхається. Деякі з малюнків я брала на Пінтересті, тому ви можете ввести в пошук анімація і спробувати намалювати те, що вам видасть пошукова система. Обирайте спочатку просту анімацію, і потім, якщо вона буде у вас виходити, то беріть більш складніші варіанти. Я не вчилася на аніматора, я не проходила ніякі курси, я просто це роблю, мені воно подобається, вчуся на своїх е, помилках. Ось це, якщо ви не зрозуміли, це рука, яка кидає яйце. Так, бо перші роботи, можливо, вони зовсім не схожі на те, що я хотіла передати. Я б сама, коли б мені це показали, не зрозуміла, що це таке. Цим роботам по декілька років, і я думаю, боже, невже я це малювала? Коротше, ловлю трохи крінжа, коли дивлюся на деякі роботи. Тому, якщо ви переймаєтесь, що у вас щось не виходить, щось криве, не зациклюйтесь на цьому. Працюйте, кожен раз у вас буде виходити ліпше і ліпше. Це ж справа часу. Ось цю білочку я якось намалювала, а потім, думаю, зроблю новий варіант. Зробила, дивлюся, там три помилки. Перемалювала знову, щоб викласти в це відео, і дивлюся, там нога не зафарбована. Зараз вам ставлю це, цей варіант, подивитись. Скільки раз переглядала, і я не побачила, що нога не зафарбована.
Я іноді дивлюся і думаю, боже, скільки можна помилятися, це ж так елементарно, чому я не побачила цього? Але що я можу зробити? Це проявляється вже через якийсь час, і я така, ну, хай буде так. Буду говорити всім, що я художник і це моє бачення. На мій погляд, цей кадр мав бути не замальований. Ось так от і живемо. В самому кінці я поставлю мультик про метелика, який був також одним із найперших і який я не викладала, тому що він має також <laughs> багато помилок, і я хотіла якось, можливо, озвучити його, але не придумала. Я написала вірш, думала, зачитаю того вірша, але воно мені не клеїться, і то вже як є, так є, так і вам покажу. На самому початку створення того мультику про метелика я думала, вийде щось неймовірне, щось дуже гарне, замальовки мені подобались. Але при створенні я зрозуміла, що мої знання не такі великі. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вподобайки та коментарі. І якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал.